Привіт, слідопит! В тебе завжди є бажання молитись. Як щодо твоєї мотивації читати Біблію? Чи відчуваєш ти, що тебе прям тягне до Бога, і ти прям всіми своїми почуттями хочеш поспілкуватися з ним? Чесно скажу, в мене таке буває рідко. І мені цікаво, що відчуваєш і про що думаєш ти, коли чуєш ці слова із Біблії. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя, душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду і появлюся перед Божим лицем? Коли я це чую або читаю, я думаю, ну, класно тобі, Давид, ти так сильно прагнеш до Бога, ти так хочеш зустрітися з ним, ти прям не можеш жити без нього. Чому я цього не відчуваю? Чому інколи мені дуже хочеться почитати, помолитись, зустрітись з Богом, служити, а інколи мені навіть не хочеться відкривати Біблію? Але сьогодні я пропоную подивитися на цей вірш по-іншому. Уявіть собі оленя, який вже декілька годин блукає лісом в пошуках води. Як він себе почуває? Можливо, він поранений, він стомлений, він розчарований, і можна сказати, що він розбитий. Як ви вважаєте, чи шукає олень мотивацію шукати воду? Мені здається, ні, тому що це його необхідність. І він розуміє, що якщо він не поп'є води, він помре. Так само і у нас в житті. Нам не потрібно шукати мотивацію для того, щоб линути до Бога. Нам треба просто зрозуміти, що якщо ми не прийдемо до Бога, а Він це джерело живої води, ми просто помремо. У нас не буде життя, ми будемо стомлені, ми будемо розчаровані, ми будемо якісь такі кволі. І нам просто необхідно йти до Бога. Як часто взагалі ви п'єте воду? Чи п'єте ви воду зранку? Чи п'єте ви воду ввечері? Чи не забуваєте ви пити воду впродовж дня? Чи є взагалі у вас ця звичка пити воду? Або ви п'єте воду тоді, коли вже відчуваєте спрагу? З точки зору фізіології, якщо ми п'ємо воду тільки тоді, коли відчуваємо спрагу, наш організм вже зневоднений. І тому він посилає такі імпульси у мозок, що треба попити води, бо в мене мало її. Але навіщо доводити свій організм до того, що він буде зневоднений? Чи не краще просто зробити так, щоб в нього завжди був доступ до цієї води? Так само в нашому духовному житті.
Наше джерело живої води, воно завжди поруч з нами. Ми завжди можемо прийти до Бога, напитись цієї води, сповнити своє духовне життя цією живою водою. Не чекаючи, поки ми вже знесилені, просто будемо не в змозі навіть прийти до Бога. Цікаво, якщо ти дійсно хочеш дуже сильно пити, чи вистачить тобі одного маленького ковтка? Зрозуміло, що ні. Так як олень, шукаючи довгу воду, приходить до джерела води і напивається сповна, так і нам необхідно проводити з Богом стільки часу, щоб ми відчули, що ми наповнились. Не просто проснутися зранку і випити один ковток води і сказати: ну, сьогодні я молодець, я наповнив свій організм водою сповна. Ні, нам необхідно напитись так, щоб в нас не було більше потреби. Впродовж дня ми будемо зустрічатися з якимись проблемами, буде якась духовна спрага, буде якісь проблеми, ссори, переживання, і нам треба буде знову і знову приходити до нашого Бога. І це так чудово, що джерело Божої води ніколи не закінчується. Ну добре, а якщо я не звик пити воду, але я п'ю багато рідини – чай, кава, соки або якась солодка вода, і я не відчуваю цієї спраги. Чи можна вважати ці замінники тим самим, що й вода? Звісно, ти не будеш відчувати спраги, але і користі ти своєму організму не принесеш. Так створив нас Бог, що нам необхідна чиста, проста вода для того, щоб наші клітини, наші органи добре працювали. Так само і з Богом. Є дуже багато замінників, які люди зараз використовують для того, щоб не проводити час з Богом. Для того, щоб не читати Біблію, можливо, не молитись. Це може бути медитація, це може бути спілкування з якимись лідерами духовними, це може бути якісь відеоролики, це може бути якась музика, хоч і християнська. Але коли в тебе нема тісного власного контакту з Богом, то ці замінники, їх не вистачає надовго. Тому, якими б вони не були смачними і класними, тобі все одно для того, щоб жити, потрібно саме спілкування з Богом. І останнє. Подивіться, чим завершуються ці вірші. Коли я прийду і появлюся перед Божим лицем? Коли я прийду? Я просинаюся сьогодні, в мене може бути купа справ, в мене може бути купа планів, а може і не бути ніяких планів. Але я маю задати собі вопрос, коли я сьогодні прийду до Бога?
Це має бути відокремлений час, це має бути відокремлене місце. Але якщо і цього немає, неважливо коли, але сьогодні я маю відповісти собі на питання, коли я сьогодні прийду до Бога. І олень прагне до води не тому, що він цього дуже хоче, а тому, що він розуміє, що якщо цього не буде, він просто помре. Не треба чекати, поки в нас з'явиться оця спрага, коли в нас буде вже знесилений організм. Треба вже зараз розуміти, що нам треба кожного дня приходити до цього джерела живої води для того, щоб наповнитись, для того, щоб наше життя було сповнене життям, і для того, щоб ми мали надію на вічне життя разом з нашим живим Богом.